Для чого всі ці заборони? Дорогі мої, тут розкажу вам приклади, які мені прийшлося пережити в школі. Якось мене запросили до школи поговорити з старшокласниками. І от коли перед початком уроку діти зібралися на молитву, я помітив, що багато учнів явно бракує. За вікном чувся гул голосів. Я виглянув у вікно і побачив школярів, які голосно розмовляли один з одним у дворі. Ми помолилися, почався урок, хлопці увійшли до класу. Я оглянувся і помітив одного з тих, кого бачив на вулиці під час молитви. «Можна поставити тобі питання?» – запитав я. «Тільки не думай, що я збираюся тебе відчитувати, ні. Просто скажи, чому зараз ти не молився разом з нами, а базікав замість цього у дворі?» «Вам правду сказати?» – запитав юнак. «Звичайно. Я не хочу молитися, отче. Не хочу. Не хочу молитися Богові. Вам це якось заважає?» «Зовсім ні. Мені просто цікаво, чому, знаючи, що йде молитва, ви здійняли такий галас». У класі почалося хвилювання. Один за другим хлопці підводилися з своїх місць. «Чому ми взагалі повинні вірити в Бога?» – крикнув мені один. «Навіщо нас примушувати ходити до церкви? Чому Бог не дає нам жодної свободи? Для чого потрібні всі ці заборони? Це не можна, то не можна». Поки хлопчина говорив, інші теж намагалися щось вигукнути з місця, а потім почали тягнути руки. «Зачекайте, хлопці», – сказав я. «Я зрозумів, що у вас проблема. Проблема з Богом, так?» «Так, у нас з ним великі проблеми», – підтвердив один з учнів. «Ну так розкажіть мені про них. Що, прямо так і розповісти? І ви нам нічого за це не зробите? Повірте, абсолютно нічого. Я не буду вас перебивати, але з однією умовою. Говоріть по черзі». Тоді один з хлопців підняв руку і сказав: «Мене вдома примушують вірити в Бога, примушують ходити до церкви. А для мене Бог тепер це просто якась нав'язлива ідея», – сказав другий. «Бог нав'язлива ідея?» – я запитав цього хлопчину. «А де ти почув такий вираз?» У дитинстві у мене постійно були проблеми через церкву. І з батьками, і так. Якщо ви дозволите, я вам розповім масу історій на цю тему.
Дорогий мій, багато не треба, розкажи якусь одну. Гаразд, розповім тобі одну. Хлопчик навіть забув звернутися до мене на ви, але це не проблема. Якось я прийшов з класом у храм. Під час служби, а це пена, як мав бути перший дзвоник, ми з товаришем почали розмовляти, бо довго не бачилися через ціле літо. І от один з учителів, перед цим він так зосереджено молився перед іконами, підійшов до нас, сказав «геть з церкви» і вивів нас на вулицю. А на вулиці вдарив по обличчю і потягнув за вуха. У храмі, сказав він, бити нікого не можна, а поза храмом можна. І потім пішов назад у церкву і продовжував там молитися. А я стояв і думав, що ж це за Бог, раз така побожна людина, як наш вчитель, так жорстоко і несправедливо повівся зі мною. Ще один хлопчина підняв руку. Можна я теж розповім свою історію? Давай. Коли я був маленький, то любив переглядати комікси з Мікі Маусом. І от якось один учитель у школі, теж дуже побожна людина, вирвав у мене журнал і порвав його на очах усього класу. Це поганий журнал, сказав він, від нього одна шкода. А мене, розповів один хлопчик, директор якось завів до себе у кабінет і сказав: послухай-но, я людина віруюча, побожна, і хочу дати тобі добру пораду. Не дружи з тим хлопчиком, він поганий. Тобто, отче, ця людина дала мені зрозуміти, що діти діляться на поганих і хороших? І з одними дружити можна, а з іншими не можна, небезпечно. Як з'ясувалося, хлопчина, якого директор називав поганим, також був присутнім зараз у класі. Підняв руку він і сказав: а пам'ятаєш, адже ми все одно продовжили дружити, хоч нам і заборонили, але ми залишилися друзями. Ще один школяр підняв руку. А в мене, отче, в молодших класах були картки з покемонами, і один учитель постійно казав мені, це все бісівські забави. І так завжди. Чим би я не захопився, усе не можна. Тільки мені щось сподобається, церква тут як тут, не роби це, не роби те, ніби як сам Бог не дозволяє. І у мене виникло почуття, що я постійно винен, раз увесь час зроблю щось погане. І ще один учень сказав чудові слова, які мені дуже сподобалися. Отче, знаєте, усі навколо вчать мене не любити Бога, але я знаю, що Христос все одно найкращий.
Повтори, що ти сказав, сказав я. Христос найкращий. Він не винен, що я не люблю Його. Винні люди, які з дитинства мені говорили про Христа, але не навчили любити Його, а тільки лякали мене ним, примушували Його боятися. Немов він тільки те і робить, що заважає мені рости, розвиватися, радіти. Хлопці, сказав я, те, що ви зараз розповіли, дуже важливо. Це страшна правда, яка і мене давно хвилює, адже я священник і несу відповідальність за вас перед Богом. Але якби я по-справжньому ніс цю відповідальність, то моєї провини не було б у тому, що ви зараз кажете. А я, на жаль, тут теж винен. Мені здається, примушувати любити Христа – це абсурд. Господь і насильство – взаємовиключні поняття. І якщо ти робиш щось лише тому, що тебе примушують, краще не роби. Бог – це свобода. Постиш тільки тому, що так веліли батьки, тоді краще не пости. І коли примушують йти в храм, і коли неможливо прокинутися для молитви, Богові не потрібне насильство. Так сказав і Іоанн Золотоустий, Богу не потрібна повинність. Тобто йому не треба, щоб його любили через силу. Господь хоче, щоб ми були радісними і вільними. Якщо я ношу рясу, а насправді мені це в тягар, то не варто її носити. І якщо ви прийшли сюди через силу, даремна праця. Бог хоче від нас зовсім небагато, але щоб це було від серця. Пам'ятаєте, як одного разу Господь сказав своїм учням, чи не хочете відійти і ви, Івана 6,67? Бо багато хто з учнів перестав ходити з ним після того, як почули складну для їхнього сприйняття істину. Господь говорив з ними про свою жертву, про святі тіло і кров, і люди засумнівалися, подумали, якось усе це незрозуміло, і відійшли від нього. Чи не хочете відійти і ви? Запитав тоді Ісус тих, хто залишився. Ви вільні, якщо любите мене, залишитеся, не любите, ідіть. Як прекрасно, коли так. І апостол Петро сказав: Господи, до кого нам іти? Ти маєш слова життя вічного.
Куди ми підемо від Тебе, Господи? З Тобою так добре, з Тобою душа на місці. Ніхто нас не тримає, ми самі хочемо бути поруч. От коли це все має сенс? Господь дав нам свободу вибору, свободу дії. Друзі, сподіваюся, мої слова не здалися вам зараз поверхневими. Просто якось мені казали, те, що ви кажете, звучить дещо поверхнево. Але як інакше про це говорити? Погрожувати і залякувати, щоб люди боялися відійти від церкви, залишаючись зі страху. Тоді я, втім, запитав хлопців, а ви не хочете прийти в храм посповідатись? Так, так, зараз хочемо, але не як раніше, а по-новому, не насильно. Одна монахиня колись сказала, коли я стала черницею, то перестала багато розмовляти з людьми про Бога. Мій чернечий одяг тепер каже за себе. Ось чому я теж ходжу підряснику. Сам цей одяг нагадує багатьом про Бога, про присутність Бога між нами. Не я Бог, а що Бог таки є. Якщо справжній священник, справжній чернець відвідує твій дім, тебе відвідує Бог. І не будуть потрібні ні проповіді, ні умовляння. Якщо мій приклад для вас щось означає, слова вже не потрібні, усе необхідне проникло вам в душу. І якщо я пощу, якщо я молюся і маю мир в душі, від мене не потрібно багато слів. Усе і так свідчить саме за себе, без зайвих розмов і насильства.
Чому чим більше робиш добра людям, тим гірше вони ставляться до тебе? Ну, дорогі мої, якщо ви людина від природи добра, то, напевно, вам знайоме це правило, яке дуже часто говорять: не роби добра, не будеш мати ворогів. Воно ніби так, але це не по-християнськи. На жаль, воно працює практично завжди. Але чому так відбувається, попробуємо розібратися. Якщо це питання хоча б раз опинялося у вашій голові, то пропоную вам прослухати цю притчу, в якій ви знайдете відповідь, а головне, зрозумієте, як жити з несправедливістю світу.
Одного разу до старого мудреця в двері постукала молода незнайомка, яка, заливаючись сльозами, розказала старцю свою історію. Я не знаю, отче, як мені далі жити. Все життя я ставилася до людей так, якби хотіла, щоб вони ставилися до мене. Була з ними щира і відкривала їм душу. По можливості я намагалася робити всім добро, не чекаючи нічого взамін. Допомагала, чим тільки могла. Я дійсно робила це все безплатно, але натомість отримувала зло і глузування. Ви розумієте, мені прикро до болю, і я просто-напросто втомилася. Благаю, скажіть, як мені бути? Мудрець терпляче вислухав, а потім дав дівчині пораду. Роздягнися догола і пройдися зовсім голою по вулицях міста. На таку заяву жінка відповіла: вибачте, але я ще не докотилася до такого. Ви, напевно, з глузду з'їхали чи жартуєте? Зроби я таке, то не знаю, що очікувати від перехожих. Дивися, ще хтось збезчестить або поглумиться наді мною. Мудрець раптом встав, відчинив двері і поставив на стіл дзеркало. Ти соромишся вийти на вулицю голяка, але чомусь тобі зовсім не соромно йти по світу з оголеною душею, розкритою, як ці двері наврозтіж. Ти пускаєш туди всіх, кому не лінь. Твоя душа – це дзеркало. Саме тому всі ми бачимо відображення самих себе в інших людях. Їх душа повна зла і пороків. Саме тому потворну картину вони і бачать, коли зазирають в твою чисту душу. Їм не вистачає сили й мужності, щоб визнати, що ти краща за них, і змінитися. На жаль, це доля тільки воістину сміливих. Запитала красуня, що ж мені робити? Як я можу змінити цю ситуацію, якщо від мене, по суті, нічого не залежить? Мудрець відповів: нумо, підемо зі мною, я дещо тобі покажу. Подивися, це мій сад. Ось уже багато років я поливаю ці небаченої краси квіти і дбаю про них. Зізнатися чесно, я жодного разу не бачив, як саме розпускаються бутони цих квітів.
Все, що доводиться дилося бачити, це прекрасні квіти, які ваблять своєю красою і запашним ароматом. Дитя, вчися в природи, подивися на ці чудові квіти і роби, як вони. Розкривай своє серце перед людьми обережно, щоб ніхто цього навіть не помітив. Відкривай душу добрим людям. Іди від тих, хто обриває твої пелюстки, кидає під ноги і топче. Ці бур'яни ще не доросли до тебе, тому ти нічим їм не допоможеш. У тобі вони будуть все одно бачити тільки потворне відображення себе.
Підсумовуючи вище сказане, дорогі мої, стан церкви у суспільстві оцінюють переважно за зовнішніми критеріями. Який відсоток людей вважає себе членами церкви, який відсоток членів церкви відвідує недільне богослуження, кількість хрещень, шлюбів, причасть, сповідей. Чи з плином часом ці цифри зростають, чи зменшуються, враховуючи демографічні зміни і так далі. Є ще й негативні критерії, наприклад, кількість розлучених після церковного шлюбу. На основі цих показників оцінюють значення церкви та її вплив в даному суспільстві. Тільки мета людини – Бог і Боже Царство, а не недільні служби, які тільки засіб для осягнення мети. Чи ці показники оцінюють суттєве значення зв'язку людини з Богом в житті суспільства, чи тільки зв'язок людини з церквою, організованою структурою, яка повинна допомагати людині йти до Бога. Вихід з церкви в традиційному мисленні вважається автоматично відмовою від Бога і Божого Царства. Але чи між практикуючими християнами і непрактикуючими християнами є суттєва різниця? Розглянемо два приклади. Непрактикуюча людина має свої потреби, прагнення, намагається їх задовольняти. Відчуває в собі якісь духовні прагнення, йде до церкви, не отримує те, що хоче, йде до ворожки, астролога тощо, отримує те, що хоче. Що би вона не робила, вона завжди зосереджена на собі, на своєму его.
Практикуюча людина. Активна участь у церковному житті зовні виглядає все чудово. А якщо зануритися глибше, то відкриємо те саме. Зосередження на собі, на своєму его, задоволення своїх духовних потреб тільки в церкві. Бо інший психічний тип живе так само, робить те, що хоче, тільки притримуючись моральних норм, накладених церквою. Тобто виконувати Божу волю означає не грішити. До всього іншого Бог не має жодного відношення. У кожному доброму виборі, наскільки це від нас залежить, око наших намірів має бути чистим і спрямованим тільки на мету, задля якої нас створено, тобто на прославу Господа Бога і спасіння нашої душі. Відтак будь-який вибір маємо здійснювати лише з огляду на цю мету, не підпорядковуючи мету засобам, а навпаки, засоби меті. Так, приміром, багато хто вирішує спершу вступити в шлюб, а потім уже служити Господеві в подружжі, хоча нашою метою є власне служіння Богові. Подібно й інші спочатку домагаються церковних посад, щоб уже потім служити на цих посадах Богу. Такі люди, отже, не йдуть прямо до Бога, а хочуть натомість, аби Бог сам ішов до них, погоджуючись з їхніми неупорядкованими прив'язаностями. І як наслідок перетворюють мету на засіб, а засіб на мету, ставлячи на перше місце те, що мало бути на другому. Бо насамперед ми повинні пробудити в собі бажання служити Богові, поза як саме це є нашою метою, а тоді вже бажати шлюбу чи чогось іншого. Уже на основі цього вище сказаного можемо виснувати причини різноманітних криз у церкві, подружжя, священство. Традиційна ментальність завжди буде вважати, що вибір священства чи чернецтва завжди може бути тільки добрим вибором, служіння Богові, а не заспокоєння своїх хворих амбіцій, психічних відхилень тощо. Тобто у своїй богомольній спільноті ми багато чого в своєму житті від початку робимо на виворіт. Розглянемо кризу подружнього життя.
І обговорення на вищому церковному рівні можливості допуску до таїнств розлучених, які живуть у другому шлюбі. Загальна богомільна ментальність така. Заборона приступати до таїнств автоматично робить мене нев'їзним до раю. Остання можливість – сповідь перед смертю. Якщо церква змінить норми, допустить мене до таїнств, відкриє мені візу до раю. А таїнства – це духовні проносні ліки, очистять мою душу з гріхів. Інструментальне і навіть магічне ставлення до таїнств, так само і до молитви, і до інших церковних заходів. Дуже помічні молитви. Пошир це, напиши амінь, і все у тебе буде гаразд. Наприклад, часто можна почути: йду на відпуск, бо там святе місце і відчуваю велику Божу благодать. Тут нічого нового немає. Ще від зарання історії людина відчувала особливу благодать на Святій Горі чи біля Святого Дуба і приносила туди плоди праці своїх рук, скальпи і черепи ворогів. А чи зі зміною церковних норм щось поміняється суттєво? А суттєвим я вважаю лише індивідуальний зв'язок людини з Богом. Зміна церковних законів змінить людину. Чи вона залишиться такою, як і була? І чи людина взагалі хоче дивитися у свою душу і у свій мозок, і там щось змінювати? Чи мінятися мають довколишні люди, церква, увесь світ, допасовуватися до мене, щоб яся добре чув? Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, хто ще не підписаний, залиште коментар під відео, висловте свої думки, буде цікаво і почути від вас. Як ви дивитеся на ті, щоб церква змінювала, от, наприклад, розлучених допускати до причастя? Тут важливо, що я висловив думку, що нічого не зміниться. Мається людина міняти, а не закони церковні чи Біблія. Бо ми часто, якась є проблема у нас, чому ми з Богом не хочемо її вирішити? Бо хоче, щоб ми через цю причину самі змінилися. А ми не хочемо мінятися. Ми побіжимо до ворожки, за великі гроші заплатимо, і вона все зробить за нас. Ось в чому проблема. Про пальчик вверх, про пальчик вниз, вподобайки чи дизлайки не забувайте. Слава Ісусу Христу!